Вітаю бухгалтерів бюджетних установ та організацій. З вами Людмила Кравченко. Бухгалтері нерідко змушені брати на себе завдання, які мають виконувати інші відділи чи служби. Наприклад, вони самостійно готують проєкт колективного договору. Це створює ризик непорозумінь у колективі. А під час перевірок ревізори можуть покласти провину на головного бухгалтера та його відділ, навіть за помилки, яких ті не припускалися. Як діяти бухгалтеру, щоб уникнути подібних ситуацій, розберімося разом. Готувати проєкт колективного договору та змін до нього має робоча комісія з представників сторін, яких визначає стаття 10 Закону про колективні договори, а не одноосібно бухгалтер. Головного бухгалтера потрібно залучати, щоб він надавав членам робочої комісії інформацію, яка допоможе провести колективні переговори та розробити проєкт колективного договору. Йдеться про розмір фонду оплати праці, зокрема, посадові оклади, надбавки, премії, доплати тощо. Однак на практиці проєкт колективного договору часто складає сам головбух. Адже керівник вважає, додатки до премії, надбавки, доплати і відрядження найкраще підготує саме він. Важливо пам'ятати, відповідно до законодавства, цю роботу має виконувати юрист і робоча комісія. Не варто брати на себе обов'язки інших. Якщо комісії потрібна допомога, підкажіть, порадьте, проконсультуйте. А коли головного бухгалтера офіційно запрошують до складу комісії, діють гарантії. Відповідно до статті 12 Закону про колективні договори, на період переговорів і підготовки проєкту колективного договору вас звільняють від основної роботи, зберігають середній заробіток. Цей час включають до трудового стажу. Тож правильний підхід до участі в укладенні колективного договору дає змогу головному бухгалтерові виконувати свої обов'язки без зайвих ризиків і зберігати належні гарантії на період роботи в комісії. Ще більше порад і ревізорських секретів шукайте в електронному журналі «Головбух Бюджет». Долучайтесь до спільноти однодумців у наших соцмережах, щоб завжди бути в курсі змін. До зустрічі!